Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про правила поведінки в громадському транспорті. Ми з вами живемо у місті. Іноді нам потрібно потрапити у місце, яке далеко від нашого дому. І ми користуємося громадським транспортом. Як ви гадаєте, що ж таке громадський транспорт? Громадський транспорт – це різновид пасажирського транспорту, який надає послуги з перевезенням людей за визначеними маршрутами. Це частина загального життєвого простору людей, на території якого існують і діють правила поведінки. Здавалося, навіщо в громадському транспорті правила поведінки? Вони потрібні для того, щоб створити атмосферу комфорту і поважати інтереси інших людей. Навіть якщо громадським транспортом доводиться користуватися нечасто, правила етикету стануть у нагоді під час подорожі. Спочатку, малята, ви їздите з батьками. У міру дорослішання починаєте користуватися транспортом самостійно, їздити в школу, на гуртки, в парк. Тому познайомитися з правилами етикету в транспорті просто необхідно. Діти, який ви знаєте громадський транспорт? Так, це тролейбус, автобус, трамвай, метро. Люди, які користуються громадським транспортом, називаються пасажирами. Чекати громадський транспорт дозволено лише на зупинці. Що це зупинка громадського транспорту, нам вказують ось ці дорожні знаки. Стояти потрібно на безпечній відстані від проїжджої частини дороги. Підходьте до дверей транспортного засобу тільки після його повної зупинки. При вході і виходу з транспорту не поспішайте, не штовхайтеся, робіть все спокійно. Зайшовши в громадський транспорт, сядьте на вільне місце або стоячи, міцно тримайтеся за поручні. Не вставайте з місця і не рухайтесь по салону під час руху транспорту. Різка зупинка може бути небезпечна, ви можете впасти. Не стійте на сходинках під час руху транспорту і не притуляйтеся до дверей, не визирайте з вікон транспорту.
Поступайтеся місцем людям похилого віку та людям з маленькими дітьми. Не розмовляйте дуже голосно і не шуміть, не відволікайте водія розмовами під час поїздки. Не сміти в транспорті. Під час поїздки в транспорті не рекомендується пити напої та їсти, щоб не забруднити їжею салон чи інших пасажирів. Завчасно готуйся до виходу. Малята, ми ознайомилися з основними правилами поведінки у громадському транспорті. І тепер, я сподіваюсь, ви будете поводитися як чемні пасажири. До нових цікавих зустрічей!